Розміновував та рятував життя. Наша наступна розповідь про керівника вибухотехнічної служби поліції Вінниччини Ігоря Снігура. Полковник поліції тринадцять років працює вибухотехніком. За його плечима тисячі бойових виїздів, розміновування Краматорська, Слов'янська, Бучі, Ірпеня та Гостомеля. Про специфіку роботи, небезпеку та особливу підступність ворога. Далі.
Він бачив сотні зруйнованих війною доль, знешкодив тисячі боєприпасів і врятував тисячі людських життів. Ігор Снігур, керівник вибухотехнічної служби поліції Вінниччини.
Я працював е, в експертній установі, і мені запропонували стати експертом-вибухотехніком. І я згадав про свою, свої технічні здібності і погодився. І я завжди говорив, що я дуже задоволений, що я потрапив нарешті в технічний такий підрозділ, що я можу реалізувати свої всі здібності.
У дві тисячі чотирнадцятому поліцейський у складі першого зведеного загону поїхав на схід розміновувати деокуповану територію від російської вибухівки. Саме тоді, згадує, вперше відчув запах смерті.
Ми забезпечували вибухобезпеку Слов'янськ-Краматорськ, там цей регіон. Перша година, коли я прибув в Слов'янськ, ми вийшли з машини з Славіком, і запах смерті я відчув. От, от ніколи не передасиш оцей запах пороху і поту, і крові. З чотирнадцятого року і почалася до нас війна, і, і ми тримаємося вже дев'ятий рік.
Широкомасштабний наступ Росії у двадцять другому він зустрів на робочому місці, а згодом разом із колегами вирушив розміновувати деокуповану Київщину.
Ми виїжджали, перевіряли будинки власних громадян, квартири перевіряли, тому що рашисти ходили по квартирах, вони зламували двері. І навіть були такі випадки, що нам приходилося і розкопувати територію, тому що воно було все прикинено землею.
Те, що побачили там, каже Ігор, жахало навіть досвідчених правоохоронців.
Та територія Бучі і Гостомеля, де побували ці рашисти, ну, це мене дуже це вразило. І я якось так було, що десь з годину не міг прийти в себе. Коли я побачив цю територію, ну, дійсно європейська територія, і люди гарно живуть, і самі люди гарні. І так по-дикунськи з цим до цього всього відноситься.
Рашисти мінували усе, що бачили, чи не найбільшу небезпеку несуть касетні боєприпаси.
З верхньої частини дистанційним способом розкидаються чотири розтяжечки, такі невеличкі. Але справа в тому, що їх не треба натягувати, треба просто доторкнутися, і спрацьовує нахильний такий дуже чутливий датчик цілі, і граната спрацьовує і вражає. От такі небезпечні.
Росіяни діяли дуже підступно, мінували усе, що тільки могли вигадати, щоб насамперед уразити якомога більше цивільних.
Мінується територія Хаотично мінується. Той, хто мінує, він не знає, як він замінує цю всю територію, тому вона небезпечна. Якщо, <clears throat> як правило, інженерні війська мінують, складають карти мінувань, і після цього, які можна розмінувати територію, то от таким способом мінується територія, її розмінувати неможливо. Тільки людський фактор, людина, сапер йде і розміновує, шукає, піднімає за допомогою дистанційних методів, знищує або своїми руками носить.
Під час однієї з таких поїздок Ігор отримав серйозні травми, та це його не зупинило. Після реабілітації знову повернувся до роботи. Бо війна триває, каже, і йому є заради кого і заради чого щоранку йти на службу.
Українці дуже талановиті люди. Ми вміємо дружити, вміємо любити. І саме основне, що ми вільні.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.